Головне в цьому ділі гарно зав'язатися. Ось таке, наче дробу так прострелили. Хоча ні, це настільки сильний дятел. Отак він клює. Отак він рубає. Отакий спеціаліст. Так навіть сокирою не вдовбеш. Отаке. І не слабенько ж б'ю, а добре б'ю. Пошук дуплистих дерев продовжується. Хто може не бачив мої відео, де я зробив в дуплистому дереві, просто приклав дошку до дупла і зробив таку імпровізаційну борть. І ось знайшов ще щось, здалека побачив. Тут такий дуплистий ліс, старий ліс. Вже чимало походив, але щось знайшов. Ну, дуже багато збракував, тому що дуже високо тягнеться вверх. Так, мабуть, і тут буде. Було б ось непогано. Тут взагалі дирка невелика, але бачу, що догори дуже потолок наче високо. І тут і дна може не бути. Оце із-за цього трошки бракую. Місця то, звісно, багато вже понаходив козирних, але, на жаль, так. Там по-любому дна немає. І верх десь туди тягнеться. Ну нічого, буду продовжувати. Не бракує в цьому лісі, так це куниці. Ось сліди куниці по всьому лісі, такі старезні дуби здоровенні. Там, там, там стирчать. Дуже багато дуплистих. Але вони, на жаль, зверху дуплисті, багато поваленого лісу лежить. Прямую до одного місця. Там колись я в дуплі знайшов бджіл. Ну, вони пропали, бджіл там не було, там тільки залишки остались. Щось ніде не можу знайти такого підходящого місця, вже дуже багато походив. Вон там бачу, далечіють дуби і ось. Оце ще до них пройду і буду повертатися.
Просто мега ліс. Правда, його дуже багато повалило вітром, він погнив, попадав. Ось такі величезні дуби, дуплисті, старий ліс такий. Виглядає, звісно, тут не все не дуже добре. Ось знайшов ще одне місце. Таке дупло вигризене. Видовбав ятел і догризла куниця. Ось таке. Вон там зараз піду подивлюся, вон то дерево, де я колись знайшов бджіл. Зараз прийду його покажу. Ну тут все, ось це лежить. Воно дуплисте. Все, що це попадало, воно дуплисте. Ну такий ліс здоровенний. Таке місце. Тут, по ідеї, навіть якщо посвітити ліхтариком, а ні, там видно вверх. Можна було б зробити таку борть, але тут треба підрізати бензопилою. Бензопилою я різати не дуже хочу. Але побачимо. Якщо буду, звичайно, робити щось таке. Ось приходила куничка. Сюди приходила. Можливо, вона навіть тут і є. Ну, не знаю. Не скажу. Тут недалеко дно, там недалеко верх. В принципі, можна було б зробити, трошки поправити, було б непогано. Так, піду далі. Зараз піду до того дуба, де я бджіл знайшов. Я, правда, там повиколював був собі для приманювання, але побачимо зараз. Тут одного разу воно там зверху було підрізане. Тут ще така була така частина цього дерева, але я не знаю, його і поряд ніде немає. Може, хтось забрав на якісь дрова, не знаю. Не скажу. І тут було таке, воно відкривалося, закривалося, можливо, хтось знайшов. І також я побачив, що тут колись були бджоли. Оце запрополісоване. Уже залишків стільників бачу, вже й не видно. Якби воно було десь посюди, можна було, в принципі, закрити. І щоб вони тут далі жили. Але, на жаль, воно йде до самої землі, хоча воно було звідси такою закритою штукою. Ось тут, можливо, навіть є прополіс. Да, ось тут є прополіс. Його хтось чи вирубав, чи що. Цікаво. Вон таке було житло. Також дуже шикарне місце. Так можна було поправити. Але, на жаль, там доверху я ліхтариком світив, не видно, де закінчується. Також не підходить. Але бджоли можуть жити. Так, буду йти далі. Ходив, обдивився, нічого толкового так і немає. Знайшов такий горб, таке каміння здорове. Так я на камені опа стою. Пообростали мохом. І посеред лісу. У нас таке часто зустрічається. Таке.
Тут люблять в таких місцях лисиці рить. Такі великі камені. Стільки поваленого лісу, обходив все, обдивився. Ніде низько немає. А таке все, все високо. А там ще щось зліва бачив, ще туди пройду. Піду зовсім в другу сторону. Толкове, то дуже високо. Ось тут чогось горобці крутяться. Теж товстенний дуб від комля до верху. Зверху десь відламалась колись гілка, і воно так вигнило. І там вийшло таке дупло. Якби воно було на метрів 3 хоча б. А так дуже високо. Свіжо походила куниця. Зовсім свіжі слідочки. Сюди, туди. Багато ось таке дерево. І воно туди дуплисте повністю. Верхушка така ще дуже крепка. Такий якраз 10 см товщина. Тут можна було б відрізати. Ось вона ще дуже крепка, дуб. Був би вулик, але, на жаль, тут не можна. І тут такого лісу вагон. Просто валом. А в цьому місці дуже багато таких скелетів, якось стоїть такий товстенний дуб, такий сірий, кора від нього об'їхала. І такий стоїть. І в цьому лісі їх дуже багато. Багато лежить, багато щось стоїть. Ось там один, ось ззаду. Багато таких дерев. Ось таке. Одна пара кора майже об'їхала. Ось така махіна. Вон ще один такий дуб. Кремезна така машина, але пропав. Ось такий. Ось колись давно хтось вирізав бджіл, но тільки для цього могли прорізати таку дирку.